Вітаємо! Нас звуть Мазур Анастасія.
І Кощеєва Марія.
Ми учениці 9 А класу наукового медичного ліцею Дніпро.
І сьогодні ми хочемо розповісти вам, як хімія може допомогти вирішити екологічні проблеми сьогодення.
Ще в 1809 році біолог Жан-Батіст Ламарк писав: «Можна, мабуть, сказати, що призначення людини ніби полягає в тому, щоб знищити свій рід, попередньо зробивши земну кулю непридатною для проживання». Це висловлювання підтверджує сучасна статистика, яка відзначає, що щорічно в світі витрачається 30 мільярдів тонн родючої землі, знищується 100 тисяч кілометрів квадратних лісу, відбувається засолення 60 тисяч кілометрів квадратних орних земель, виробляється 3 мільйони тонн токсичних хімічних речовин, викидається в атмосферу 30 мільярдів тонн шкідливих речовин.
Існує думка, що ми живемо в епоху трьох Е – економіки, енергетики та екології. У той же час екологія як наука привертає все більше уваги людей. Господарська діяльність людства за останні століття призвела до серйозного забруднення землі різними промисловими відходами. Повітряні басейни, природні води і ґрунт в районах великих промислових центрів часто містять шкідливі речовини, концентрація яких значно перевищує гранично допустиму концентрацію ГДК. Випадки перевищення ГДК настільки часті, що в останні десятиліття експерти почали використовувати термін «екологічна криза», оскільки поширеність, пов'язана із забрудненням навколишнього середовища, зростає.
Екологічні проблеми, такі як забруднення атмосфери, води та ґрунтів, глобальне потепління, виснаження природних ресурсів та утворення відходів, сьогодні стали актуальними як ніколи. Хімія, як наука про властивості, структуру та реакції речовин, може відігравати ключову роль у їх подоланні. Завдяки досягненням у хімії стає можливим розробка технологій, які дозволяють зменшити вплив людини на природу, забезпечити раціональне використання ресурсів та сприяти переходу до сталого розвитку.
Хімічні методи очищення води та повітря є важливою складовою екологічного захисту. Наприклад, очищення води для видалення важких металів, органічних забруднень та патогенних мікроорганізмів використовують коагулянти, флокулянти, сорбенти та окиснювачі. Наприклад, активоване вугілля сорбує органічні сполуки, а озонування знищує бактерії. Очищення повітря. Каталітичні нейтралізатори у вихлопних системах автомобілів зменшують викиди оксидів азоту, вуглекислого газу та інших шкідливих газів. У промисловості використовують фільтри, абсорбери та електростатичні очищувачі для зменшення забруднень атмосфери.
Роль хімії в боротьбі з глобальним потеплінням. Хімія відіграє важливу роль у зменшенні викидів парникових газів, наприклад, розробка матеріалів, які ефективно поглинають вуглекислий газ, сорбенти СО2, створення альтернатив фреонів, які не руйнують озоновий шар, контроль викидів використання хімічних добрив Для скорочення викидів оксидів азоту.
Хімія допомагає у створенні технологій переробки різноманітних матеріалів, таких як пластик, папір, скло та метали. Сучасні хімічні процеси дозволяють переробляти полімери у нові матеріали чи використовувати їх як вторинну сировину для виробництва палива, створювати біорозкладні матеріали, які не завдають шкоди навколишньому середовищу, розробляти каталізатори для знешкодження токсичних відходів.
Хімія є незамінним інструментом у боротьбі з екологічними проблемами. Завдяки її досягненням стає можливим розробка екологічно чистих технологій, відновлення природних ресурсів та мінімізація шкоди навколишньому середовищу.
Подальший розвиток хімічних наук у тісній співпраці з іншими галузями знань забезпечить сталий розвиток суспільства та збереження планети для майбутніх поколінь.
Дякуємо за увагу!